Доброго вам здоров'я, шановні! 28 липня – День апостолів Прохора, Никанора, Тихона і Пармена, а ще преподобного Мойсея, чудотворця Києво-Печерського. 28 липня Православна церква шанує пам'ять семи апостолів, яких обрали з числа 70 учнів Ісуса Христа. Згідно з переказами, 12 головних апостолів скликали своїх учнів і просили їх вибрати 7 осіб, які б дбали про побут братства, роздавали милостиню та допомагали нужденним. Після голосування були обрані Никанор, Стефан, Філіп, Тимон, Прохор, Пармен та Микола. Саме на честь Пармена і Прохора і встановлено свято 28 липня. Цього дня не рекомендується грати весілля. Вірили, що шлюби, укладені в цей день, не будуть міцними і не протримаються до старості. Сьогодні не можна мінятися речами. Вважається, що речі, обміняні цього дня, зіпсуються або пропадуть. З цієї ж причини не варто давати в борг гроші, а також брати гроші не треба сьогодні. Сьогодні не можна купувати щось. Люди уникали будь-яких покупок 28 липня, вірячи, що придбані речі не прослужать довго. А ще сьогодні не можна ходити по гриби в поганому настрої, бо існувало повір'я, що в такому разі грибники повернуться додому з порожнім кошиком. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про українські справжні стародавні вірування, знання, традиції, обряди, заборони та забобони. Все, що стосується саме дня сьогоднішнього. Зазирнемо ми з вами в народний календар, а ще в церковний календар. Подивимось більш детально, що цей день означає для віруючих, ну і яке відображення в народному календарі він мав. Наших предків, наших пращурів, те, що вони передали з покоління в покоління, те, що дійшло до наших днів, всі ці безцінні знання, ми все це обговоримо в цьому відео сьогодні, тому обов'язково додивіться його до кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, більш такі довгі розлоги, будь ласка, <laughs> пишіть, щоб допомогти відео просунутися ще далі в мережі і таким чином, щоб більше українців саме пристали до українських традицій і щоб українські саме вірування розповсюджувалися серед нашого українського народу. Бо це наша культурна спадщина і треба її оберігати, її розповсюджувати. Слава Україні! Я починаю. Тож сьогодні день Прохори-Пармени. 28 липня, в день пам'яті апостолів від 70 Прохора і Пармена, в Україні відзначається народне свято Прохори-Пармени, відоме також як День Прохора. Апостол Прохор тривалий час супроводжував апостола Павла, який згодом призначив його єпископом Нікомедії. Прохор перебував із Павлом на острові Патмос після Успіння Пресвятої Богородиці. Повернувшись до Никомідії, він продовжив розбудовувати там церкву. Мученицьку смерть прийняв в Антиохії. Апостол Никанор загинув під час перших відкритих гонінь на християн. Того ж дня разом з ним був вбитий святий великомученик архидиякон Стефан.
Апостол Тимон був єпископом у Пасторії в Аравії. Його вбили язичники за проповідування християнства. Спочатку мученика кинули до печі, але Господь врятував його. Тоді його вирішили розіп'яти вниз головою. Апостол Пармен жив і проповідував в Македонії. За однією з версій він помер від хвороби, але інші перекази стверджують, що його вбили під час гонінь на християн. Цей день має свої особливі правила та традиції. Вважалося, що на Прохора Пармени не можна розпочинати нові справи, не можна міняти щось в житті, позичати гроші або давати в борг комусь. Вірили, що такі дії призведуть до невдач, втрат або псування речей. Натомість 28 липня був сприятливим днем для збирання лісових дарів. Люди похилого віку та діти вирушали до лісу за грибами та ягодами. Щоб грибна здобич була щедрою, грибник мав йти до лісу з добрими думками та позитивним настроєм. Перший зібраний стакан ягід слід було подарувати комусь іншому, щоб забезпечити собі багатий врожай і багатий збір. Жінкам, які вирушали до лісу за ягодами, також радили зберігати гарний настрій, бо інакше лісовик міг обдурити їх і залишити з порожнім кошиком. Окрім цих традицій, на Прохора Пармени шанували ковалів. Їх вважали володарями надприродних здібностей, адже вони могли приборкувати вогонь, залізо та воду. До ковалів ставилися із повагою, навіть побоювалися трішечки. Їм несли подарунки в цей день та частування. Їхніми руками створювалися не лише необхідні в побуті інструменти та предмети, але й обереги, що захищали від нечистої сили. Не дивно, що до ковалів ставилися з великою повагою, а їхні майстерні часто будували на околицях села, щоб убезпечити оселі від пожежі. З Прохором і Парменом пов'язано й чимало прикмет, що стосуються врожаю. Вважалося, що саме з цього дня починає в'янути бадилля картоплі, а значить, наближається час її збирання. Не лінувалися люди й у садах, адже достигали груші, які можна було не лише їсти свіжими, але й заготовляти на зиму. Цікавим є й звичай їсти грушу на Прохора. Вірили, що цей фрукт має властивість втихомирювати буйну вдачу та дарувати внутрішній спокій. Якщо ж людина вагалася з важливим рішенням, їй радили з'їсти грушу на заході сонця, саме сьогодні, адже відповідь мала приснитися їй тієї ж ночі. А ще грушева гілка або фігурка, виготовлена з неї, вішалася над дитячим ліжечком сьогодні, щоб посилити здібності дитини до навчання. Що не можна робити 28 липня? Згідно з давніми віруваннями, 28 липня існує ряд обмежень, пов'язаних з торгівлею, фінансами та особистим життям.
У сфері торгівлі та фінансів в цей день краще не здійснювати жодних угод, не мінятися речами, не позичати та не дарувати гроші. Всі ці дії, згідно з повір'ям, можуть призвести до невдач і проблем з фінансами. Якщо без покупки обійтися сьогодні неможливо, рекомендується використовувати готівку, давши їй трошки відпочити перед тим, як передати її іншим, тобто нехай полежить просто на столі. Що стосується особистого життя, то жінкам не рекомендується виконувати будь-яку роботу по дому, адже це може призвести до сварок та негараздів у сім'ї. 28 липня також краще не обговорювати чужі успіхи або пліткувати, бо це може негативно вплинути на ваше власне майбутнє сімейне життя. Весілля, заплановане на 28 липня, краще перенести на інший день, оскільки народні прикмети віщують, що шлюб, укладений в цей день, буде недовгим та нещасливим. Існує на цей день ще й ряд інших заборон. 28 липня не можна віддавати речі на благодійність. Кажуть в народі, що це приведе до втрати удачі, втрати достатку та втрати благополуччя. Щоб у дитини були хороші здібності до навчання, сьогодні над її ліжечком треба підвісити гілочку з грушевого або з вишневого дерева. Ось такий сьогодні цікавий день, дуже-дуже цікавий день, шановні глядачі. Я сподіваюся, що ви дуже багато нового дізналися, що є такі прикмети, традиції народні наші українські, які вам будуть в нагоді, стануться в нагоді. І обов'язково дотримайтесь хоча б якихось прикмет, які на сьогодні наші предки передали нам в сьогодення. Бо це ж мудрість наша народна. Це те, що підмічали протягом багатьох поколінь наші пращури, і ці знання передались до наших днів. І завдяки старовинним джерелам, книжкам старовинним, етнографічним джерелам, всяким працям науковим, ми це все сьогодні знаємо. І, звісно, на цьому каналі ми розбираємо кожного дня інформацію про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Звісно, завтра буде новий день. Знову ж таки, ми з вами зустрінемося саме тут, на цьому каналі, аби про це все дізнатися. А завтра буде дуже цікавий день. І взагалі декілька найближчих днів будуть так само дуже цікавими, бо вже в нас скоро Маковія, скоро в нас Спаса, скоро в нас вже Успенський піст починається, буде про що поговорити і дізнатися багато нового, можливо, те, чого ви не знали. Пишіть в коментарях, можливо, у вас у вашому регіоні, у вашій родині на цей день так само були якісь власні прикмети, традиції і забобони, заборони. Буде так само цікаво про це почитати. Дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! До зустрічі завтра!